Панжеміліо, зараз ви не можете приїхати на батьківщину. Ви не можете приїхати в Крим. Російська Федерація заборонила вам в'їзд на 5 років до 2019 року. Чи будете ви перевозити свою родину на материкову Україну? Ну я думаю, в цьому немає необхідності. Я думаю, що окупанти ні довго там будуть. А так будем мабуть, зустрічатися на нейтральній зоні. Переживають рідні, що ви далеко від них? Ну жена не ругається в рина. Говорить, кадети я сюди виганіш Ских все ми випадились. Що ви відповідаєте, дружині? Я говорю, терпи, так і смотри, такої большая страна. Я ж не мови так швидко. Получиться все время. Мені уйдуть зараз. Вас висувають на Нобелевську премію. У Польщі ви отримали премію солідарності і з разом з премією ви також отримали гроші. Яка це сума? Це 1 мільйон євро. 1 мільйон євро. Це більше, ніж чемнобельської премія. Якщо ви отримуєте Нобельську премію, ви отримуєте мільйон доларів. Я даже не знаю, куда девать. У меня никогда не было таких денег. Ну, на что можно вытратить это миллион? Не, найдем, конечно, тут, вот тот миллион, который сейчас выделяет Польша вместе с премией Солидарности, мы уже не здесь разрабатываем, как это туда делать. Какая-то сейчас, видимо, пойдет на помощь погибшим патриотам, вот этой сотни семьям, и семьям тех, которые были убиты в ходе антитеррористической операции.